Привіт, народ! У нас сьогодні перший конкурсний день. Ходіть, покажу, який у нас класний зал, сцена, звук, світло і найкращі наші учасники. Це наша фотозона, театр драми і комедії. Це до Дня вишиванки. А тут якраз день народження у нашій учасниці. Тільки послухайте, як наші учасники класно співають. Профі.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде в тебе, враже, вбито.
Приходьте до нас у Хуст і слухайте найкращі пісні від наших найкращих виконавців. Далі буде!
That the revolution's near.